Бульбофюрер назвав російську армію плодильнею клопів.
Если одуревший кто-то воюет, то кто-то на этом наживается.
Треба агропромисловість розвивати, а не в окопах сидіти, констатував Лукашенко, з яким в найближчі дні нібито має зустрітися спецпредставник Трампа Кіт Келлог. А в Петербурзі розпочався так званий Міжнародний економічний форум. Окрім Путіна, планується, що в форумі візьмуть участь видатні економічні лідери з Болівії, Зімбабве, Індонезії та Сербії. Найбільш представницька делегація буде з Бахрейну, її очолить син короля.
Это э, место, где собираются такое количество влиятельных людей, которые реально меняют историю.
При цьому зночі в місті не працює мобільний інтернет, там лячно від незапланованого візиту санітарних дронів. Ті ж проблеми і на території Воронежської буферної зони. Без паніки, там зв'язку не буде тільки під час нальоту дронів.
А у вас карта, да?
Да у меня и наличные, у меня вон, алкоголь, вода. А что это пробивает?
Справедлива трансформація вугільних регіонів. В Україні стартував проєкт Power for Just Transition. Програма спрямована на зміцнення енергетичної безпеки нашої держави. Ініціаторами виступили джі ай зет за підтримки уряду Німеччини у партнерстві з Міністерством енергетики України та Міністерством розвитку громад і територій. Проєкт охоплює вугільні регіони, які потребують нових економічних можливостей. Це пов'язано із плановою відмовою України від газу до дві тисячі тридцять п'ятого року та наслідками російської агресії. Триватиме програма три роки.
We implement this project
Ми реалізуємо цей проєкт разом, звичайно, з нашими національними партнерами, і ми будемо впроваджувати його у чотирьох регіонах – це Львівська, Волинська, Дніпропетровська області та громада Ладижин у Вінницькій області.
Уряд України щиро вдячний всім нашим міжнародним партнерам за те, що ви зберігаєте фокус на підтримці вугільних громад і регіонів. Зі свого боку, ми продовжуємо політику справедливої трансформації на національному рівні. Ще раз дякую за вашу допомогу, за вашу солідарність. Разом ми будуємо майбутнє стійкої європейської країни, разом ми будуємо майбутнє великої Європи.
Розкрали майже половину бюджетних коштів, виділених на поховання українських воїнів. Правоохоронці викрили посадовців Одеської міської ради та місцевих підприємців. Вони привласнювали майже п'ятдесят відсотків грошей, які виділялися для родичів загиблих українських воїнів на безкоштовне поховання, повідомили Службі безпеки України. Учасники схеми укладали договори за завищеними цінами, а отриману різницю розподіляли між собою. Фігуранти привласнили понад два мільйони гривень із майже п'яти, які виділили на встановлення вісімдесяти восьми пам'ятників. Наразі вирішують питання щодо обрання усім запобіжного заходу. Шевченківський районний суд Києва продовжив арешт Артему Косову. Співробітника УДО обвинувачують у вбивстві п'ятнадцятирічного Максима Матерухіна на станції столичного фунікулера. Косов залишається під вартою до шістнадцятого серпня без права внесення застави. Захисники обвинуваченого не з'явилися, тому до засідання залучили державну адвокатку. Прокурори просили також перевести Косова із гауптвахти до СІЗО, однак суд не розглядав це питання через відсутність повноважень.
Ну, ми розцінюємо, що в, з огляду на ту інтенсивність і, ну, справа розглядається досить активно. В всякому випадку суд вживає всіх заходів для того, щоб ця справа була розглянута саме в розумні строки. Проте через такі деструктивні дії сторони захисту, спрямовані на затягування, на жаль, ми бачимо такий от саботаж.
Продавали підробку під виглядом імпортних медичних препаратів для спортсменів. Правоохоронці прикрили наймасштабніше в Україні виробництво анаболічних стероїдів, повідомив Офіс генпрокурора. Учасники схеми діяли на території кількох регіонів, зокрема Київської, Харківської, Львівської та Одеської областей. Для виробництва використовували сировину невідомого походження. Зовні лікарські засоби мали вигляд оригінальної продукції, однак більшість – вигадані препарати. Продукцію збували через телеграм-канали, месенджери та веб-сайти. Наразі усім підозрюваним обрали запобіжні заходи. Триває слідство.
Особливу суспільну небезпеку становить той факт, що споживачі відповідної фальсифікованої лікарської продукції не мали жодного уявлення про її походження, про склад відповідних препаратів, а також про те, яким чином відповідна продукція впливає на організм людини. Під час обшуків, проведених на території Київської, Харківської, Одеської та Львівської області, правоохоронцями вилучено обладнання, сировину, що використовувалася для виготовлення фальсифікованої лікарської продукції, а також готову продукцію у понад тридцяти найменуваннях, а це тисячі пакувань.
В екопарку на Полтавщині від початку повномасштабної війни прихистили тисячі тварин, яких евакуювали з-під російських обстрілів. Частину з них уже повернули у попередні місця проживання, деякі залишаються на Полтавщині. За ними доглядають та допомагають адаптуватися до нових умов. Як обжилися друзі наші менші, знає та розповість Анна Морозова.
Шай. Шанті. У.
Дві левиці відпочивають у тіні вольєру. А ще не так давно самиці були в зоні ризику, адже проживали у зоопарку міста Білицьке, що неподалік Покровська. Відповідна інформаційна табличка висить на ґратах. Це знак, що тварини також пережили російську агресію і зараз потребують спокою.
Їх встигли евакуювати ще десь за неділю до того, як почалась там вже масові, масові такі обстріли.
За три роки повномасштабного вторгнення екопарк прийняв тисячі евакуйованих тварин. Працівники зізнаються, спочатку рахували кількість новоприбулих, а зараз і не намагаються. Крім зоопарків, сюди приносять тварин із дикої природи, що постраждали від обстрілів, і навіть домашніх улюбленців. Знають, що наразі на ста тридцяти гектарах території більше шести тисяч тварин.
Тварини, птахи е, постійно до нас е, приїжджають е, на тимчасове перетримання, на довгострокове перетримання, на, е, залишаються в нас, бо деякі люди е, виїжджають за кордон, е, покидають Україну і кажуть, що ми не повернемося. Це стосується і домашніх тварин, і коти, і собаки, і якісь там папуги. Е, Величезна кількість е, плазуни, е, якісь змії, е, павуки.
Жителі екопарку, яких можуть бачити відвідувачі, це вже адаптовані після військових дій тварини. Та є велика частина території, де мешкає табун з понад трьохста копитних, а також кілька вольєрів. Це закрита реабілітаційна зона.
Дуже багато тварин не показані на експозиції, бо вони не відійшли від, бо, наприклад, того самого Покровська, е, мавпи, деякі навіть по сей день ми їх не показуємо відвідувачам, вони бояться. Тобто такий тривалий процес реабілітації, повернення до нормального е, існування тварин.
Вже із новим потомством красується зебра, яка навесні дві тисячі двадцять другого року приїхала із Фельдман екопарку. Директор згадує страшні поранення, із якими доводилося вивозити тварину.
Вона була простріляна, в неї було десь до шести е, поранень. Два було в пузо, а три було у ногу. Ось, ну, зараз вже ну, вона почуває себе дуже добре. Е, ось, тому їй нічого не заважає, в принципі. Постійні були обстріли. Ми коли туди заїжджали, там у нас було там, до десять хвилин, півчаса максимум, тому е, все, все швидко евакуйовувалося, вже на місці розвантажувалось і проводили якісь маніпуляції.
Екопарк ще може розмістити копитних, птахів, плазунів чи земноводних, а от місця для більшої кількості хижаків бракує. Для них поступово розбудовують нові вольєри.
В принципі, ми все забезпечуємо себе, але е, перше це сіно. І, ну, ми б його купили, але в кого? Ну, і за адекватні гроші.
Частина евакуйованих звірів вже повернулася до рідних зоопарків та доглядальників, але й чимала кількість пересиджує на Полтавщині тяжкі фази війни у їхніх областях. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».